Футбольний клуб «Нива» на тренувальні збори у Крим так і не поїхав. І не через останні події в Автономній Республіці. Причина – відсутність коштів. Ймовірність зникнення команди з футбольної карти України з кожним днем зростає. Як зараз живе команда, дізнавався Тарас Бурак.
Попри те, що команда вже п'ятий місяць без фінансування і у гравців Ниви нема можливості згуртуватись, щоб потренуватися у період міжсезоння, наставник жовто-зелених каже, що футболісти самостійно готуються до другого кола чемпіонату України з футболу.
Приймали участь в Кубку Юста у Львові, от, ті, хто львівський, Новак, і ця братва, як я їх так шутку називаю, вони в Івано-Франківську, в міні-турнірі участвують. Мельник знаходиться в Тернополі. От, ну, я кажу, вони тренуються, звичайно. Ну, я прекрасно розумію, що це не та підготовка, яка би мала бути.
Зараз Ігор Яворський намагається знайти кошти шляхом переговорів з головами обласної ради та адміністрації. Якщо вдасться знайти гроші, то жовто-зелені мають всі шанси доукомплектуватися.
Якщо б знайшли можливість для того, щоб отримати футбольний клуб «Нива» ближчим часом, то ми б зробили все можливе для того, щоб все-таки десь і трошки докомплектуватись, тому що дзвонили сьогодні з Луцька мені, пропонували в оренду футболістів. Є домовленість з футбольним клубом «Карпати» з Дідишином, генеральним директором, що, можливо, вони допомогли також декілька футболістів нам в оренду дати. От. Я думаю, що ми б якось, ну, змогли все-таки докомплектуватися і зробити все можливе, щоб футбольна команда «Нива» достойно представляла наш колектив в першій лізі.
Як зазначив Ігор Яворський, основне завдання, яке зараз поставлено перед командою – вижити і закріпитись у першій лізі. І якщо команда продовжить існування, відновити свій авторитет перед вболівальниками, а гравцям, які вже втратили довіру, у платоспроможності клубу.